Вправа сім двадцять сім. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, у нас є громісткий вираз. Щоб його спростити, потрібно виконати в першу чергу дії в дужках. В перших дужках, щоб правильно відняти ці дроби, потрібно їх звести до спільного знаменника. Для цього перший дріб вісім ікс у кубі, а це два ікс до кубу, мінус один, це один у кубі. Ми використаємо формулу різниці квадратів, різниці кубів двох виразів і розкладемо на множники, тобто записуємо, що це дорівнює. Відкриваємо дужки. Отже, в чисельнику буде вісім ікс у квадраті плюс два ікс. Ну, а у знаменнику розкладаємо на множники два ікс у кубі мінус один у кубі, це буде добуток різниці цих виразів. два ікс мінус один. На неповний квадрат їхньої суми два ікс у квадраті це буде чотири ікс у квадраті. Далі додати. два ікс помножити на один це буде два ікс. Додати. І один у квадраті це буде один. Так, потім відняти. Другий дріб поки що записуємо без змін. два ікс плюс один. Ну а в знаменнику чотири ікс у квадраті плюс два ікс плюс один. Що множиться? У других дужках, щоб далі працювати, одиницю запишемо як одна перша. Так, далі перший дріб записуємо без змін. Це плюс. Наступний дріб пишемо без змін два ікс плюс один. У чисельнику, у знаменнику два ікс. Відняти. Ну, а чотири ікс в квадраті плюс два ікс, тут можна два ікс винести за дужки у знаменнику, то у чисельнику записуємо без змін чотири ікс у квадраті плюс десять ікс. Ну, а в знаменнику, якщо ми винесемо два ікс за дужки, то у дужках залишиться чотири ікс в квадраті поділити на два ікс, це буде два ікс. Плюс два ікс поділити на два ікс, це буде плюс один.
І це дорівнює. Спочатку дії в перших дужках. Отже, щоб нам відняти ці два дроби, потрібно звести до спільного знаменника. Спільний знаменник буде добуток два ікс мінус один, що множиться на чотири ікс в квадраті плюс два ікс плюс один. Тут уже є чотири ікс в квадраті плюс два ікс плюс один, то тоді додатковий множник до другого дробу записуємо два ікс мінус один. Є? У других дужках спільний знаменник у нас буде два ікс, що множиться на два ікс плюс один. Тоді додатковий множник до першого дробу буде увесь цей дріб два ікс, що множиться на два ікс плюс один. Є. До другого дробу два ікс плюс один. Ну, а третій дріб є повний набір у знаменнику, чіпати не будемо. Тоді записуємо в першому дробі, тоді у чисельнику у нас буде те, що ми в дужках записували, вісім ікс у квадраті переписуємо. вісім ікс у квадраті плюс два ікс. Ну, а далі у нас відняти, записуємо два ікс мінус один, що множиться на два ікс плюс один. Ну, а в знаменнику записуємо спільний знаменник у нас два ікс мінус один, що множиться на чотири ікс у квадраті плюс два ікс плюс один, що множиться. Отже, тут у нас у чисельнику буде один, що множиться на два ікс, що множиться на два ікс мінус один, два ікс плюс один. Далі два ікс плюс один ми множимо на два ікс плюс один. Це можна записати як два ікс плюс один у квадраті. Так, ну і відняти пишемо чотири ікс у квадраті плюс десять ікс. В знаменнику записуємо два ікс, що множиться на два ікс плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки у чисельнику першого дробу, то переписуємо поки що без змін вісім ікс у квадраті плюс два ікс і мінус. Добуток два ікс мінус один на два ікс плюс один це буде квадрат першого мінус квадрат другого, тобто два ікс у квадраті. А це буде чотири ікс у квадраті мінус один у квадраті або один. Ну, а в знаменнику записуємо два ікс мінус один, що множиться на чотири ікс у квадраті плюс два ікс плюс один. Є? Що множиться? Отже, розкриваємо чисельник другого дробу. один помножити на деякий вираз буде той самий вираз, а два ікс множимо на два ікс, це буде чотири ікс у квадраті. два ікс множимо на один, це буде плюс два ікс. Далі два ікс плюс один у квадраті. За формулою скороченого множення квадрат першого виразу два ікс до квадрату це буде чотири ікс у квадраті. Подвоєний добуток першого та другого виразу два, що множиться на два ікс і множиться на один, це буде плюс чотири ікс. Далі і плюс один у квадраті, квадрат другого виразу, це буде плюс один. Потім мінус і розкриваємо дужки. Було чотири ікс у квадраті, стане мінус чотири ікс у квадраті. Було плюс десять ікс, стане мінус десять ікс. В знаменнику записуємо два ікс, що множиться на два ікс плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, у чисельнику у нас вийде вісім ікс у квадраті, так, плюс два ікс. Далі у нас мінус, то розкриваємо дужки з попереднім, з протилежним знаком. Було чотири ікс в квадраті, стане мінус чотири ікс у квадраті. Було мінус один, стане плюс один. Ну, а в знаменнику записуємо без змін два ікс мінус один, що множиться на чотири ікс у квадраті, плюс два ікс плюс один, що множиться. Так, тут у нас вже, напевно, буде простіше. У нас є сума плюс чотири ікс у квадраті і мінус чотири ікс у квадраті. Вона дорівнює нулю. То у чисельнику у нас залишиться чотири ікс у квадраті. Далі є плюс два ікс і плюс чотири ікс, це буде плюс шість ікс, і є мінус десять ікс, це буде мінус чотири ікс.
Так, є. Мінус чотири ікс. Ну і є у нас іще плюс один. Ну, а в знаменнику записуємо два ікс, що множиться на два ікс плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику дивимося, у нас вісім ікс у квадраті мінус чотири ікс у квадраті, це буде чотири ікс у квадраті. Далі залишиться плюс два ікс і плюс один. А в знаменнику вийде два ікс мінус один, що множиться на чотири ікс у квадраті плюс два ікс плюс один, що множиться. Ну і чотири ікс в квадраті мінус чотири ікс плюс один ми можемо записати як різниця, як квадрат різниці двох виразів два ікс у квадраті мінус два, що множиться на два ікс і множиться на один, плюс один у квадраті. Тобто ми це записуємо як два ікс мінус один до квадрату. Ну, а в знаменнику записуємо два ікс, що множиться на два ікс плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, в першому дробі у нас скорочується чотири ікс в квадраті плюс два ікс плюс один. У нас буде одиниця. Тоді при множенні записуємо як добуток чисельників, при множенні дробів і як добуток знаменників. То ми записуємо як один, що множиться два ікс мінус один у квадраті – це два ікс мінус один, що множиться на два ікс мінус один. Ну а в знаменнику у нас вийде два ікс мінус один, що множиться на два ікс і що множиться на два ікс плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, у нас два ікс мінус один скорочується у чисельнику і в знаменнику. Тоді у чисельнику залишиться два ікс мінус один.
Ну а в знаменнику два ікс множимо на два ікс, це буде чотири ікс у квадраті. Далі два ікс помножити на один, це буде два ікс. Є? Ну що ж, ми спростили вираз, а зараз записуємо відповідь. Давайте я тут запишу, щоб вистачило місця. Записуємо відповідь. Отже, спростіть вираз. Ми записуємо, що ми одержали два ікс мінус один, що ділиться на чотири ікс у квадраті плюс два ікс. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Тут також потрібно спростити вираз. Ну, як ми його будемо спрощувати? Давайте тут по діях будемо робити. Отже, найбільший пріоритет у нас дії в дужках. То записуємо тоді перша дія. То ми два пі, що ділиться на p в кубі плюс один. Так, поділимо на одиницю мінус p, що ділиться на p в квадраті мінус p плюс один. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, а p в кубі плюс один – це один, це один у кубі, ми розкладемо на множники. То записуємо, що два пі, що ділиться. Отже, p в кубі плюс один у кубі – це буде добуток цих виразів p плюс один на неповний квадрат їхньої різниці, тобто p в квадраті. Далі p помножити на один – це буде p, то ми пишемо мінус p. І плюс один у квадраті – це буде один. Так, множимо обернений вираз, тоді p у квадраті мінус p плюс один, що ділиться на одиницю мінус p. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз при множенні в чисельнику записуємо як добуток чисельників, в знаменнику як добуток знаменників. Єдине, у нас тут всюди фігурує не один мінус p, а p мінус один. Я тут мінус винесу за дужки. То ми записуємо, що це дорівнює два пі, що множиться на p у квадраті мінус p плюс один. А у знаменнику записуємо p плюс один, що множиться на p у квадраті мінус p плюс один, що множиться на мінус один, що множиться, тоді буде не один мінус p, а p мінус один.
І це дорівнює. Ну що ж, а зараз скорочуємо і чисельник, і знаменник на p в квадраті мінус p плюс один. То тоді мінус один винесеться вперед, це буде мінус. Тоді в чисельнику у нас буде два пі, а у знаменнику буде p плюс один, що множиться на p мінус один. Є? Добре. Першу дію ми виконали. Наступний пріоритет у нас має додавання в дужках. То ми до того результату, що в нас є, пишемо друга дія. два пі, що ділиться на а, мінус два пі, що ділиться на p плюс один, що множиться на p мінус один. Ми додаємо два, що ділиться на p мінус один. І це дорівнює. Ну що ж, щоб додати, зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник добуток p мінус один, що множиться на p плюс один. Тоді додатковий множник у нас до другого дробу буде p плюс один. Є? То ми записуємо тоді, що ми одержимо, у нас у чисельнику буде мінус два пі. Далі плюс два, що множиться на p плюс один. Ну а в знаменнику буде добуток p мінус один на p плюс один, я так запишу. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику тоді мінус два пі. Далі розкриваємо дужки, два множимо на p, це буде плюс два пі. І два множимо на один, це буде плюс два. У знаменнику записуємо p мінус один, що множиться на p плюс один. І це дорівнює. Сума мінус два пі і плюс два пі дорівнює нулю. Тоді у нас залишиться тільки двійка у чисельнику, а у знаменнику p мінус один, що множиться на p плюс один. Є? Добре? Все, дії в дужках ми виконали. Ну, а зараз давайте множити. Отже, наступна буде третя дія. То я запишу її і множення, і ділення, напевно, одночасно. Ну, хоча, напевно, так буде простіше. Записуємо, що p в квадраті мінус два пі плюс один, що ділиться на чотири, що множиться на два, що ділиться на p мінус один.
що множиться на p плюс один. І, ну, давайте поділимо потім. І це дорівнює. Ну що ж, що таке p в квадраті мінус два p плюс один? Це квадрат першого виразу мінус два, що множиться на p і множиться на один, плюс один у квадраті. Це формула квадрату різниці. То ми записуємо як p мінус один у квадраті, що ділиться на чотири, що множиться на два, що ділиться на p мінус один і що множиться на p плюс один. І це дорівнює. У чисельнику записуємо як добуток чисельників, тільки p мінус один у квадраті записуємо як p мінус один, що множиться на p мінус один. Ну і ще множимо на два. В знаменнику чотири запишемо як два помножити на два. Ну і помножити на p мінус один, що множиться на p плюс один. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на p мінус один. І скорочуємо на два. Є? Тоді одержимо у чисельнику p мінус один, а у знаменнику два, що множиться на p плюс один. Є? Ну гаразд, множення ми виконали, а зараз виконуємо ділення. То той результат від множення, що в нас є від добутку, p мінус один, що ділиться на два, що множиться на p плюс один, ми ділимо на p мінус один, що ділиться на p плюс один. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як p мінус один, що ділиться на два p плюс один. І ми пишемо множити, і чисельник і знаменник другого дробу міняємо місцями, то в чисельнику буде p плюс один, що ділиться на p мінус один. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників p мінус один, що множиться на p плюс один. А у знаменнику як добуток знаменників, тобто два, що множиться на p плюс один, що множиться на p мінус один. І це дорівнює. І чисельник і знаменник скорочуємо на p мінус один і скорочуємо на p плюс один. Чисельник у нас буде одиниця, тоді записуємо, що це дорівнює одна друга. Є? Записуємо тоді, що значення нашого виразу дорівнює одна друга. Є? Ну і записуємо відповідь, я тут запишу.
Отже, спростіть вираз, ми спростили, записуємо, що ми одержали одна друга. Ну що ж, ось таке громіздке завдання на формули скороченого множення та дії з дробами. На цьому вправу завершено.